Уявіть собі, гігантські хвилі обрушуються на палубу, вітер виє, як дикий звір, а сталевий колос авіаносець бореться з морською стихією. На його палубі, незважаючи на лють шторму, немов застигли в очікуванні наказу десятки бойових літаків. Як вони утримуються на місці, коли сама природа намагається їх скинути? Секрет криється в потужних кріпленнях. Кожен літак прикутий до палуби чотирма сталевими ланцюгами, кожен з яких здатен витримати навантаження до 20 тонн. Ці ланцюги подібні до залізних кайданів, які не дають змоги літакам зрушити з місця, навіть якщо корабель крениться на 40 градусів. Але навіть такі запобіжні заходи не завжди рятують становище. У 2022 році винищувач F-18 Super Hornet був змитий за борт з авіаносця Гаррі Трумен у Середземному морі під час раптового шторму. Це нагадування про те, що море не прощає помилок. Палуби кораблів обладнані аварійними бар'єрами і захисними сітками, останньою лінією оборони перед безоднею. Ці системи призначені для зупинки літака, якщо він втрачає керування під час посадки або зльоту. Однак під час шторму вони також можуть врятувати літаки від падіння за борт у разі відмови основних кріплень. Така сувора реальність морської авіації. Кожен політ – це битва з природою, де на карту поставлено життя пілота і збереження обладнання. Тільки завдяки інженерному генію і мужності екіпажів ці сталеві птахи продовжують виконувати свої завдання, незважаючи на гнів океану.